Шановні члени комісії, присутні, розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні у нас у порядку денному десять питань. Значить, є у нас так, перше питання про внесення змін до рішення шістнадцятої сесії восьмого скликання, друге питання про передачу прав узуфрукта комунального майна, третє питання про передачу на баланс виконавчого комітету Хустської міської ради комплексу будівель та споруд. Четверте питання у нас про затвердження від ТОВ ю пі джі про надання дозволу на розробку детального плану. Друге питання звернення Васіна Ірини Володимирівни про надання дозволу на розробку детального плану. Третє питання звернення громадянина Л П Юрія Юрійовича про надання дозволу на розробку детального плану. Четверте питання звернення від Орос Наталії Володимирівни про надання дозволу на розробку детального плану. П'яте питання про звернення від громадянина Якубець Ганни Юріївни про надання дозволу на розробку детального плану. І шесте питання про надання дозволу на розробку детального плану території з метою визначення планування в селі Нижнє Селище Хустської міської територіальної громади. І сьоме питання у нас про передачу на баланс матеріальних цінностей. По першому питанню нам буде доповідати Сюзанна Золтанівна. Прошу тоді, будь ласка, коротко так нам пройдіть.
Коротко.
Члени комісії ознайомитися так з цим всім.
Е, Про внесення змін до рішення шістнадцятої сесії восьмого скликання Хустської міської ради про затвердження умов оренди та додаткових критеріїв об'єкту для розміщення комунального некомерційного підприємства Кухарська міська лікарня.
Да.
Е, Даним рішенням вносяться зміни тільки в частині площі. Площа збільшується е, на сто квадратів, яке буде е, потім передано в оренду.
Зрозуміло. Як члени комісії запитання? Нема. Тоді ставимо на голосування, хто за те, щоб надати до розгляду сесії, прошу проголосувати за дане питання. За, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче.
Так, друге прида- питання про передачу на праві узуфрукта комунального майна, майна будівлі за адресою місто Хуст, Карпатської Січі, п'ятдесят сім. Е, В зв'язку із початком е, виробничої діяльності нашої лікарні імені Віцинського будівлі, е, ну, колишньої стоматполіклініки, цієї поліклініки, якщо можна так сказати, було прийнято е, рішення, і, в принципі, воно обґрунтовано із фінансової сторони обслуговування цієї, цієї будівлі, передати на праві узуфрукта лікарні, яка вже буде балансоутримувачами, яке бу-, яка буде оплачувати комунальні послуги і підтримувати цю будівлю.
Зрозуміло. Є запитання ще? Нема. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб передати дане питання до розгляду сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче.
Третє питання про передачу на баланс виконавчого комітету Хустської міської ради комплексу будівель та споруд, що знаходиться за адресою місто Хуст, дев'ятсотріччя Августа, двадцять дев'ять. Мова йде про комплекс будівель, яке, яка займає обласна поліція, ну, відповідно, районна наша поліція, у зв'язку із припиненням права оперативного управління і поверненням майна із балансу обласної поліції виникла необхідність передати виконавчому комітету на баланс. Опять же, з фінансової точки зору має бути балансоутримувач для фінансування підтримки будівлі.
Зрозуміло. Є дане питання? Нема. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб проголосувати, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче у нас е, по затвердженню на розробку детального плану. Це
Перше питання, здається, у вас ю пі джі, да?
ю бі джі, так.
Товариство ю пі джі придбало у власність земельну ділянку на території Хуста для будівництва і розміщення автозаправного комплексу.
Угу.
Просить дозвіл на розробку детального плану, зобов'язується за власні кошти його розробляти.
Щодо комісії, має запитання? Нема. Хто за те, щоб передати на розгляд, прошу проголосувати за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання.
Аналогічне питання: власник, приватник землі на автодорозі Мукачево-Рогатин Ласіна Ірина Олексіївна просить дати дозвіл на розробку детального плану приватної землі. Ну, коротко все.
Є запитання щодо комісії? Нема. Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Аналогічне питання: Липей Юрій Юрійович, власник трьох земельних ділянок, просить дозвіл на розробку детального плану для визначення, що на тих землях можна буде побудувати, для зміни цільового призначення земель, теж е, на території Хустської громади біля автодороги Мукачево-Рогатин. Є кадастрові номера, і все вказано.
Є запитання щодо комісії? Нема. Голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Аналогічне питання: Орос Наталія Володимирівна, власниця будівлі в місті Хуст на вулиці Волошина, дев'яносто шість, просить дати дозвіл на розробку проекту детального планування території.
Прошу зняти дане питання на доопрацювання.
Що? Члени комісії? Підтримуємо. Тоді е, ставимо на голосування, хто за те, щоб зняти дане питання з розгляду на довивчення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
П'яте питання.
Слідуюче, аналогічне заява, прошу дати дозвіл на розробку детального плану. Громадянка Якубець Ганна Юріївна має у власності шість е, приватних ділянок, розміщених поряд одна біля одної, за межами населеного пункту е, села Липча. Просить дати дозвіл для розробки детального плану території для зміни цільового призначення цих земель.
Є запитання членів комісії? Нема. Хто за? Проти? Утрималися?
І останнє дозвіл на розробку детального плану на підставі меморандуму про співпрацю і угоди про співпрацю Хустської міської ради з муніципалітетами Франції, громадські організації, які допомагають нам, дозвіл на розробку детального плану для визначення території земель і будівництва водозабірних споруд на території Липецької сільської ради для будівництва водопроводу до села Нижнє Селище.
Є члени комісії запитання? Нема. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую.
Ще одно питання.
І ще в нас одне питання е, про передачу на баланс матеріальних цінностей відділу культури. Це є спортивні форми з нанесенням логотипів в кількості шістнадцять комплектів. Будуть якісь по даному питанню? Нема? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб передати, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую.